вісімдесят відсотків цієї лози обрізається кожен рік. Чому? Тому що виноград формує плодові пагони на минулорічній, на минулорічній лозі. І якщо залишити багаторічну, якщо, наприклад, з цього вічка чи з цього піде пагін, то він, як правило, холостий, він буде без врожаю. А ті пагони, які виростуть з однорічної деревини, ну бачите, що по кольору вони зовсім інші, вони будуть мати на собі нести урожай. Розказую різницю між довгою обрізкою, середньою і короткою. Дивіться, виріс великий пагін, відповідно, я використовую довгу обрізку, дуже довгу. Можна посчитати, десь порядка п'ятнадцяти-двадцяти бруньок для формування рукавів. Довгий рукав, без обрізок, відповідно, обрізаю на довгу. Така обрізка також підходить для столових сортів, які формують е, плодові бруньки з восьмого, десятого і далі вузла. І якщо ви обріжете їх на коротку, то відповідно урожая не буде. Середня обрізка. Зазвичай пагін обрізається на шість-вісім бруньок. Обрізали і так само горизонтально його подв'язали. Фактично середня обрізка – це саме універсальна і підходить для всіх сортів технічних, більшості столових, універсальних. Тому що якщо не формує сорт з перших бруньок, то, як правило, третя, четверта, п'ята, шоста брунька, сьома несуть вже урожай, і ви не залишитесь без урожаю, якщо будете використовувати таку обрізку. Стара олдскульна школа обрізки, про яку дуже часто мені в відео про ріжки пишуть люди. Чому ви не залишаєте сучок заміщення, не буде урожаю. Буде урожай, і не думайте, що я її не знаю. Як обрізається, показую. Маєте два пагона, один нижній обрізаєте на сучок заміщення, на дві бруньки, а верхній на плодоношення. шість-вісім. Обрізали. Відповідно, горизонтально його зафіксували. Тут збираєте урожай, а з цього сучка вирощуєте два пагона на заміщення. Знову отримуєте в кінці сезону, обрізаєте відплодоносившу частину і залишається сучок з двома пагонами, які знову обрізаєте нижній на дві, а верхній на шість-вісім на заміщення. Чудовий спосіб, можете вести таким чином свої кущі. Я не використовую, тому що він мені не підходить. Ну і ніхто не заставляє вас використовувати лише один метод обрізки. Ви можете комбінувати так само, як і я. Довга обрізка і обрізка на ріжки, ріжки, обрізка з сучком заміщення, на плодоношення і на заміщення, середня обрізка, ріжки, середня обрізка з крайньої бруньки в продовження рукава, щоб зайняти всю площину. Надіюсь, показав і розказав всю різницю між різними типами обрізки на коротку, на середню, на довгу, і питань не буде. Дякую за увагу.